Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам міцного козацька. І, як завжди, вам дякую за підтримку каналу, за лайки, вподобаєчки, за все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. Так, ну що, хто там чекав на Шеридана ракетного? Івент з'явився. Хто бажає проходить, ось вам його показую. Можна залутати бустери 1600, як я і казав, оцих емблем, які можна там танки забрати у магазині. Ну що там можна на халяву за 5000 тільки забрати. ФАВ 7 рівня. Премчик. І все. Камуфляж. X3. Так, що тут ще? 10 бустерів золота. Не густо. Кама. А на що хоч кама? А, просто звичайно. Вітер пустелі. Таке собі. Що у нас тут за контейнери? Давайте чекнемо. Угу. Бустерів золота можна навибивати разве що. Тільки. Так, ну, зрозуміло. Не густо такі контейнери. А що за компенсація за Шеридана? Щось не пойму, не пише. Напишіть, друзі, що за компенсація. Я чув, що 500 золота, чи правда це? Чи буде як того разу, 10 золотих монеток і все. Що там, друзі, напишіть, що там, як там закінчилася історія з Льовою за 2900. Ха-ха. Хто зрозумів, той зрозумів. Пишіть, друже, свої коментарі. Ну, хоч повеселилися трішки. Так, то карма, друзі, карма їх настигла. Так, ну що, друзі, показав вам. Перемогти. Так, з 4 по 10 рівня. Дістаньте ракети. Так, ну що, в спеціальних режимах будуть давати по 3 ракети, в звичайних по 2. Ну, якщо ви ще будете грати на Шеридані і в режимі, то будете отримувати 4 ракети за перемогу. Ну це ж, друзі, зрозуміло. Я пам'ятаю, проходив вже колись на Шеридана. В режимі одні зливи. От іменно на Шеридані одні зливи були.
Всі ж розуміємо, що буде. Ну, може, у вас буде не так. Все, друзі, всім вам бажаю вдалих перемог, хто буде проходити. Хто не буде проходити, так просто вам гарного дня, гарного настрою, миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословення, всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер.